Просто хто після такого перформансу міг би дати крутий перформанс? Фрідріх, в тебе є якісь думки?
У мене думок багато. А, сьогодні їх було, а, скільки у нас там? п'ятнадцять думок, знаєш, а, але їх менше з кожним учасником.
Так.
Тому мені здається, що
Давай перше в списку тоді що.
а, тоді хай буде це людина з міста Харків. І ця людина неодноразово виступала в Харкові, каталася з нами в Близнюки, а тепер ще приїхала до Балаклії. І це Щегл Яра.
Чашка, ну давай чашку.
Можна стільки?
Поломал.
Все. Ламай, ламай все, ламай.
А.
Ламай, ми ж мільйонери.
Так, тиць. Значить, твої три хвилини починаються прямо зараз.
Зачекай, у мене...
Погоди, а я поворачиваю вентилятор.
У мене вступне слово є.
Вступне слово. Що? Ща, ну, всім по черзі. Тебе вступне слово, давай дуже коротко.
Добре. Добрий вечір, тані, пані та панове. Балаклія, дайте шума! Окей. Місто Балаклія, я в ньому вперше, але воно ще задовго до цього стало для мене особливим завдяки одній людині. Отже, я, я вперше читатиму без підказок, принаймні намагатимусь. Отже,
Поїхали. Три хвилини.
жив собі хлопець на ім'я, припустимо, Льоша, яскрава, руда грива і обличчя хороше. Розійшлись наші шляхи відносно ненадовго. І чесно, люблю я твій завжди веселий говір. У стосунках хтось когось навчає. Це факт. Сподіваюсь, не злитимешся, коли оголосять антракт. Знаєш, а ти таки навчив мене стабільності. Курити подік замість одноразки і повільності. Хоч це єдина стабільність, яку ти дав. Говорити погане не маю наміру і прав. Чуєш? Ти нагадуєш мені Сімбу. Таке ж левеня й анголя, не вистачає німбу. Пам'ят... <laughs> Пам'ятаю тебе пай-хлопчиком, якого хотіла позбавити цноти. Пам'ятаю скинуті тобою пісні, але не їхні ноти. Хочу побачити, як ти тащишся під рок-н-рол. І як хочеш бісячих людей, fuck and kill them all!
Хоч Металіка і не твій улюблений гурт, впевнена, за те, що любиш, піднімеш не один бунт. Ти один з найкращих колишніх, я визнаю. І після тебе у битві за кохання я, на жаль, програю. Дякую.